Друзі, всіх вітаю, хай Господь рясно поблагословить і сповідую на ваше життя Слово Боже. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Погоджуємось, приймаємо і говоримо амінь. Це для мене, амінь. Дивіться, про що сьогодні хочу поміркувати з вами. Що важливо дивитися за тим, що ти говориш. Амінь. Ще раз, важливо дивитися за тим, що ти говориш. Чому? Тому що слова – це зернятко. І коли ти щось говориш, ти засіваєш або життя своїх дітей, або свою економіку, або своє життя, або свою долю, або свої відносини з дружиною. Наприклад, ти говориш, я розлучуся з тобою. Сьогодні говориш, я розлучуся з тобою. Ти можеш казати, я шуткую, я маніпулюю, я їй типу погрожую, щоб вона е, трошки мала страх і мене не чіпала. Ні, ти вже сповідуєш, ти вже засіваєш певні речі, і скоро це проросте. І це Божий принцип. Тому слова – це зернятко, амінь. Слова – це певний звук, і щось відбувається. Слова, вони як творчий потенціал, вони щось творять, амінь. І це дуже важливо. Тому Слово Боже нас вчить, щоб ми не проклинали один одного, особливо батьки, діти, коли ти в служінні, коли ти в команді, коли ти впливаєш на людей, які тебе оточують, щоб ти благословляв. Ми покликані благословляти. Ще раз, ми покликані благословляти людей. Амінь. І ось історія, це історія з книги Судей, сімнадцятий розділ, там написано про людину, він син, його звали Миха, Миха, ну, по-нашому Михайло, Михайло, Михайло. І його мама, а він вкрав в неї гроші, тисячу сто шекелів срібла. І дивіться, що мама зробила. Мама прокляла, прокляла вголос за те, що він вкрав. За ці гроші вона прокляла того, хто їх вкрав. А він знав, що він вкрав. І він розуміє, він розуміє, що мама прокляла, і прокляття в словах буде працювати в його житті, тому що він вкрав. І він приходить і сповідується, і говорить, мамо, я вкрав, Для чого? Щоб покаятись, щоб признатися, щоб сповідувати, щоб розібратися з цими речами. І мама каже, благословений син мій у Господа. Дивіться, там прокляло, і це працює, він це розуміє, він все виправляє. І так важливо, щоб батьки виправляли, і ми сьогодні розуміли, що слова працюють в житті людей. І що відбувається? Мама каже, благословений син мій у Господа. Благословений син мій у Господа. Яков каже, що слова це як е, кермо, як руль, як кермо м- у корабля. І слова направляють життя твоєї дитини, або твоє життя, або твої фінанси, або твоє здоров'я. Тобто слова – це кермо. І коли ти говориш певні речі, ти розвертаєш своє життя в певному напрямку, або благословіння, або прокляття, або здоров'я, або сьогодні слабкості, поразки, хвороби, або перемоги. Ти розвертаєш своїми словами своє життя. Тому ми повинні з вами сьогодні звернути увагу на те, що ми говоримо. Життя і смерть у владі язика. Ми повинні звертати увагу на те, що ми говоримо. Язик багато робить. І коли ти багато говориш, ти будеш багато грішити. Чому? Ти будеш говорити погані речі в життя своїх дітей, в своє здоров'я, в свою економіку, в своє майбутнє. Особливо ті люди, які люблять роптати. Оце виходити бу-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 бу. Оце все ви сповідуєте, в цей негатив ви засіваєте, отак ідете і розсипаєте зернятко в своє здоров'я, в свою економіку, в своє життя, в свою родину, в свої відносини. І потім ви говорите, пастор, чому мене все так погано? Припини говорити погані речі. Припини замість радісної звістки говорити ну, погану звістку в своє, своє життя. Зверни увагу, пильнуй і будь обережним з тим, що ти говориш. Тому батьки і всі інші, ми повинні звернути увагу, що ми говоримо в життя один одного, що ми говоримо в своє життя. А комусь я говорю, просто зміни пластинку, тому що ти постійно в негативі, ти постійно себе проклинаєш, ти постійно сповідуєш погані речі в своє життя. Зміни пластинку. Амінь. Хай Господь тобі допоможе.